Підемо подивимось. Що, Мирик, де ми?
На ставку.
Тут, по ідеї, вже вода має бути.
2 метри.
А там воно корови ще й пасуться.
Це якийсь кратер, походу.
Ні, то, мабуть, там дерево було, і то корінці остав. Тут навіть земля ось порепана.
Ого. Чим далі, тим воно сильніше репає.
Бо тут ще якраз волтуга є.
Ти там помалу йде.
Там ще й воно і комбайн, що все працює.
А скільки тут метрів мула приблизно?
Та багато.
Приблизно.
Та ти дивись, ось уже скільки тріщини, які здорові. І які глибокі.
Дивися. Не булькне. Моя.
Так, далі краще знайти, а то там що ще більше.
Ти мене перейдемо?
Та зараз подивимося, трохи далі пройдемо.
Ого, собі,
А то Мирик, чув, там що менша глибина була, повне, що то.
хіба.
Да, а ти що, наповниш як?
Ні, диверсус маленький.
Ні, там просто, поняв, не до самого верху був то. Ось о коровки.
Ну там була глибина, я поняв, по шию посередині.
То, ну да, то посередині. А з краю ж як оце ж.
Ну, я ще я тону.
Скоро в молтові ось утонем.
Йо-майо.
О, тут хоч трохи рослини ростуть.
Це тримало.
Петрушка! Це петрушка росте тут.
Дика петрушка.
Ага.
По-любому.
Добрий день.
Бери.
Мерк, ми йдемо тільки 2 минути.
Ти правіше бери.
Я лівіше беру. Ух!
Це воно комусь.
О, тут голтина поміж тріщин не наступати, Мирик. Тут голтина поміж тріщин не наступати і краще буде. Тоді як на тріщини наступаєш, тоді голти вже провалюєшся. Що там?
Така страшно.
Ага. О, шина ще й тут ось трохи далі валяється. Мирик, ти де там відстаєш?
Та, що?
Ого. Якась корова пробіглась.
Ти?
Ні. Шина комусь надо?
Така вона. Надо карту. Ого. Це що за карта?
Я ж кажу, це швидше всього, що дерево тут було. Ого.
Тут то нема.
Ага.
А що буде, якщо в тріщину вступить?
А, я ж кажу, що дивись, ось ти глибше просто провалюєшся, я ж казав.
Єп. Наскільки глибоко?
Та й наступи та й побачиш.
Я не хочу.
Ого, а тут якось побільше. Ти куди тікаєш там? Подумаєш, що тут якраз ще й покупаємося.
То дерево чи що?
Да, то я ж казав, то гіляки, корінці точніше від нього. Все, Мерик, ми туди вже на дорогу не вийдемо. Опа, ну що це тут за дірки, воно бачиш?
Дірки? Махи, що
Або пташки. А то, що тут нормально скоти до них не достануть. А, пташки.
Да?
Да, там пір'я я бачу.
Достань.
Ті, що побільше, то там швидше всього, що пташки, а в поменших то щурі прогризав те.
Хроніки ухилянтів. Сьогодні яке 8 число?
Ага.
8 липня. Ми ходимо по тому ставку.
Ще пляшки ось тут валяються. Він там щось знімає ще. Так, а на цьому вже відео закінчується. Тому всім дякую за перегляд, всім, хто дивився. І на цьому всім пока.